Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Погляньте, хто прилетів до нас на підвіконня. Відгадайте загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Правильно, горобець. І сьогодні, малята, я пропоную вам послухати віршик Катерини Перелісної «Горобець». Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно, джив-джив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток. Я вам зацвірінькаю на увесь садок. А зараз, малята, давайте відповімо на запитання, про кого розповідається у вірші. Добре, про горобця. Де сів горобчик? На віконце. Так чому ж треба пожаліти пташку? Правильно, тому що холодно і він хоче їсти. А що ж треба дати горобчику, щоб він був не голодним? Молодці, правильно. Крихти треба дати. І що тоді зробить горобчик, як буде не голодний? Так, вірно. Він зацвірінькає на увесь садок. Давайте, малята, ще один раз прослухаємо цей віршик. Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно, джив-джив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток. Я вам зацвірінькаю на увесь садок. Молодці, малята, які ви розумнички. Але вже час настав нам з вами прощатися. І я кажу всім до побачення. І пам'ятайте, малята, зима – важкий час для пташок, і вони дуже потребують нашої допомоги. Підгодовуючи пернатих друзів, ми допомагаємо їм пережити холодну пору року. Допомагати птахам легко і весело. Зробимо зиму добрішою разом.